Вітаю, це про світло. Сьогодні 9 грудня, 24 рік. В суботу я останній раз тут був, знімав ролик. Не було нас неділю. А сьогодні понеділок ранок. Ось така от картина з салатами. Не полили в неділю, і при цьому об'ємі ґрунту достатньо було, щоб салат перетворився на отаку. От до такого стану дійшов. Він зовсім весь зів'яв. І що цікаво, що саме більше постраждали салати одеський кучерявець. Тобто вони були, мабуть, самі великі. Лола Біонда, Лола Роса, ну, більш-менш, там трошки є підв'явші листочки. Але одеський кучерявець зовсім такий. Ну, для мене була цікава така новина. Ну, вже покажу тоді. Радис став ще гарніший. Він такий прямо-прямо. Тут все росте. Квіточки ростуть. Глоксині, здається, всі живі. Ці салати живі, рукола чудово. А от великі салати. Я там зараз поливаю ще свої кущики. Ну, тут все взагалі чудово. Тут з цим лісом нічого не стається. Тобто, ще раз, сам для себе кажу, треба було, мабуть, їх залишити в суботу в такому маленькому лоточці з водою, і тоді вони пережили б нормально в неділю. Ну, а так, така історія. Зараз побачимо, щось відійде чи не відійде. Саме цікаво. Ну, це все досвід, це все досвід. Майте на увазі, хто займається такими рослинками. Всі люблять, щоб за ними дивилися, пестили, казали, які ви гарненькі. А коли ви залишили їх на день без догляду, вони кажуть вам: вибачай, дорогенькі, треба було хоч трошки води залишити. Отака понеділкова. Таке понеділкове відео. Ось помідорчики сьогодні треба пересадити. Вже бачимо листочки гарненькі. Так це виглядає все. Всім здоров'я!